Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер шістсот дев'яносто п'ять. Піднесіть до квадрата. Перше завдання. А у квадраті плюс два а до квадрата. Квадрат суми. Отже, треба піднести до квадрату перший вираз, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз, плюс квадрат другого виразу. А в квадраті підносимо до квадрату а у четвертому, два множимо на два – чотири, а у квадраті множимо на а, а у кубі, плюс два а підносимо до квадрату. два до квадрату – чотири, а до квадрату – а квадрат. Друге. одна четверта м у кубі мінус дванадцять м до квадрату. Квадрат різниці. Отже, підносимо до квадрату перший вираз, мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз, плюс квадрат другого виразу. Одну четверту підносимо до квадрату. Одна шістнадцята. М у кубі підносимо до квадрату. М у шостому. Мінус. Під двійкою могли уявити, хоча, напевне, дванадцять краще скоротити з четвіркою, бо дванадцять на чотири повністю поділиться, буде три. Отже, два множимо на три буде шість, м у кубі множимо на м буде м у четвертому, плюс дванадцять підносимо до квадрату сто сорок чотири, м підносимо до квадрату. Це завдання виконано. Третє. одна ціла одна третя p у сьомому плюс три пе у квадраті до квадрату. У нас є мішане число, треба його перевести у неправильний дріб. один множимо на три, додаємо один. чотири третіх p у сьомому плюс три пе квадрат підносимо до квадрату. Квадрат суми. Отже, квадрат першого виразу. Додати подвоєний добуток першого виразу на другий вираз. Додати квадрат другого виразу. Нагадую, коли ми підносимо до квадрата, дужки є обов'язковими, а в подвоєному добуточку можна писати без дужок. чотири третіх підносимо до квадрату, чотири до квадрату – шістнадцять, три до квадрату – дев'ять. P у сьомому підносимо до квадрату, степінь до степеня, показники множимо.
У цьому довгому добутку три фактично є в чисельнику і три є в знаменнику. Вони скоротяться і залишиться два помножити на чотири – вісім. P у сьомому множимо на p квадрат, при множенні показники додаємо. Плюс три підносимо до квадрату дев'ять, p квадрат підносимо до квадрату, показники множимо. Можна ще виділити цілу частину в шістнадцять дев'ятих. Четверте. сім а б мінус два б куб до квадрату. Перший вираз підносимо до квадрату. Мінус подвоєний добуток першого виразу на другий вираз. Плюс квадрат другого виразу. сім до квадрату сорок дев'ять, а до квадрату, b до квадрату. Мінус. Перемножимо всі числові множники. два на два – чотири і на сім – двадцять вісім. Мінус двадцять вісім, а. А ось b помножити на b куб дасть b у четвертому степені. Плюс два б куб підносимо до квадрату. два до квадрату – чотири. Степінь підносимо до степеня, показники множимо. П'яте. десять пе у шостому плюс одна друга p у четвертому а у кубі до квадрату. Квадрат суми. Отже, треба піднести до квадрату перший вираз, плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. десять пе у шостому підносимо до квадрату. десять до квадрату – сто, p у шостому до квадрату показнички множимо. У цьому довгому добуточку є множник два і є множник одна друга. Двієчки можна буде скоротити. Залишиться числовий множник десять. P у шостому множимо на p у четвертому, показнички додаємо. І на а у третьому. Плюс одну другу підносимо до квадрату одна четверта. P у четвертому підносимо до квадрату, показники множимо. А у третьому підносимо до квадрату, показники множимо.
Шосте. нуль цілих дві десятих m квадрат n плюс п'ятнадцять m у кубі n у четвертому до квадрату. Квадрат суми. Отже, це буде квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і плюс квадрат другого виразу. Отже, підносимо до квадрату добуток. нуль цілих дві десятих до квадрату уже буде дві цифри після коми. М у квадраті до квадрату, m у четвертому, n до квадрату. Плюс, увага на довгий добуточок. два на п'ятнадцять буде тридцять. тридцять, якби помножили на два, було б шістдесят, але одну цифру треба відокремити комою. Отже, шість. М у квадраті множимо на m у кубі, показники додаємо. N множимо на n у четвертому, показники додаємо. Плюс п'ятнадцять до квадрату двісті двадцять п'ять. М у кубі до квадрату, показники множимо. N у четвертому до квадрату, показники множимо. Завдання виконане повністю.